З такого привітання розпочинається урок фізкультури у п'ятому класі двадцять п'ятої Кропивницької школи. Після розминки перший модуль. Діти повинні зайняти вільний обруч на підлозі, вирішивши математичну задачу. Далі смуга перешкод. Наступне завдання з елементами волейболу.
Ми склали модуль волейбол і поєднали рухливі ігри. Що, як бачимо, для дітей це дуже цікаво. Також ми застосовуємо тут, виховуємо у дітей математичну компетентність. Тут у нас була рухлива гра, де вони, наприклад, рахують, я говорю два плюс два, буде чотири, чотири, діти самі рахують і пригають чотири дитини в обруч. Це взаємопредметні зв'язки, скажімо так, да, за, за новими правилами, за новими вимогами. Стараємося відповідати цим вимогам.
Коли були старі уроки, ми займалися тільки киданням м'яча та бігали. Зараз ми граємо в інтерактивні ігри та перекидаємо як волейбол м'яч.
Урок триває сорок п'ять хвилин. По завершенні уроку кожна дитина підходить до столу і за допомогою червоних, зелених та синіх карток оцінює, чи сподобався їй урок фізкультури.
На ваш розсуд. Чи сподобались вам ігри?
Відрізняється тим, що багато розваг та різноманітних ігор.
Це трошки урізноманітнило їхнє спортивне, спортивне, спортивні заняття. Тому задоволення дитини я відчуваю, тому що він з більш емоційно і насичено про це все розповідає вдома.
Оцінок дітям на уроках фізкультури не ставлять.
Вчитель може виділити, наприклад, направляючого, да, яку він ставить. Ти ось молодець, ти не молодець. Це якось пригнічує дітей. А коли вони, коли вони оцінюють самі себе, це дуже і дуже чудово, тому що вони самі бачать свою роботу, вони самі знають, як відпрацювали.
Існує п'ять шкіл Кіровоградської області, одна з них в місті Кропивницькому, де цей проєкт іде на рік раніше, тому що ця школа є пілотною для цього проєкту. Наразі є сорок чотири модулі фізичної культури. Модуль – це, коротко говорячи, це вид спорту, який можна використовувати на уроках фізичної культури. Особливості в тому, що цей модуль повинен змінюватися кожну четверть.
Такі уроки фізкультури за програмою нової української школи відбуваються тричі на тиждень. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.